Треба розуміти, яку користь ми отримуємо за рахунок комендантської години. Так? І якщо е, ця користь є вже зараз меншою в, в тій ста, е, там, проміжку з одинадцятої до п'ятої, а, ніж вона буде, там, наприклад, з дванадцятої до п'ятої, ми отримаємо більший робочий час, легше е, добиратися буде містянам, і при цьому не, ми не втрачаємо безпекові питання.
Угу.
Я впевнений, що це е, було неодноразові звернення громадян, щоб подовжили час до дванадцятої години, щоб скоротити комендантську годину. Тому, якщо ми не втрачаємо безпеці, я підтримую дане питання.
А яка у людей, от люди, які звертаються, яка в них, чому вони просять скорочувати її?
А, ну, я часто чув це особливо у працівників, хто працює в вечірній час. У них часто були проблеми саме з добиранням додому, а, тому що це повністю переформатувало а, загалом і в мережах магазинів, а, і в інших, а, ну, скажімо, підприємствах, закладах, де працюють до пізнішого часу.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що тут є практична складова.
Зрозуміло.